Друзі, добрий день, це Денис Денисенко, ви на каналі Поганий Соціолог. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему, а саме про благодійні фонди та волонтерські організації в Україні. Наскільки українці довіряють їм, наскільки часто вони роблять донейти, розмір цих донейтів. Якщо вам цікава ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами і поїхали. Отже, ми провели чергове соціологічне опитування в нашому додатку Оперсо. Ви можете, до речі, скачати його за посиланням під цим відео. Та з'ясували, наскільки українці довіряють тим чи іншим волонтерським організаціям, кому вони частіше донатять, скільки донатять та як часто. Зараз я з вами поділюся цією ексклюзивною інформацією, яка ще ніде не публікувалася. Отже, для початку ми спитали у людей, наскільки ви довіряєте українським благодійним фондам і волонтерським організаціям. Повністю довіряють 14% українців, скоріше довіряють 65%. Тобто загалом можна сказати, що майже 80% тією чи іншою мірою довіряють волонтерським організаціям та благодійним фондам. Це дуже велика насправді цифра, і в принципі ми бачимо, що дійсно ці організації сьогодні стали дуже серйозною такою суспільною структурою. І не дивлячись на те, що вони фактично у нас виникли набагато раніше, ще під час конфлікту там 13-14 року, але зараз вони повною мірою розгорнули свою діяльність, і я не побоюся сказати, що це насправді унікальна в історичному плані ситуація, коли волонтерство і фонди займають таку велику роль в питаннях допомоги армії, підтримки осіб, що постраждали під час війни. Я думаю, що це пов'язано з тим, що ця війна відбувається в суспільстві трошки іншого типу. Ті війни, які були раніше, великі війни, там Перша та Друга світові війни, вони відбувалися в індустріальних суспільствах. А Україна вже не є індустріальним суспільством, Україна є постіндустріальним суспільством, і це значить, що у нас інші взагалі соціальні структури, інші соціальні інститути, інформація інакше курсує, люди інакше себе ідентифікують. І тому ми бачимо, що от в суспільстві такого типу ці волонтерські організації, вони отримують дуже велику роль. І це насправді дуже цікавий феномен. Я думаю, феномен цікавий для дослідників, для журналістів. Я думаю, що він буде ще вивчатися, люди будуть в нього поглиблюватися. І дуже насправді приємно, що саме в Україні виникають такі структури. Україна показує, як суспільство має гуртуватись під час війни і показує найкращі, в принципі, зразки такої поведінки.
Отже, йдемо далі. Також у нас було питання, кому ви віддаєте перевагу, коли жертвуєте кошти на допомогу на потреби, пов'язані з війною. Така широка, тобто кому краще людям донейтити. І тут на першому місці 52% назвали військовим або волонтерам, яких знаю особисто. Тобто це коли, умовно, ваш родич, чи друг, чи там колега пішов воювати, і ви знаєте, що саме він потребує, його підрозділ чогось потребує, і ви його підтримуєте, ви точно знаєте, що ці гроші підуть на правильну корисну справу, що вони підуть, ну, тій людині, яку ви знаєте, і от здебільшого українці налаштовані допомагати саме таким чином. Але 46% сказали, що вони готові і донейтять частіше всеукраїнським фондам. Тут ми називали там ряд фондів, таких як «Повернись живим», фонд Притули, UNITED 24 та іншим. Ще 38% назвали донейтять військовим або волонтерам, яких знають їх знайомі або друзі, тобто через когось. До речі, я звертаю вашу увагу на те, що в цьому питанні можна було назвати декілька варіантів відповіді, тому сума варіантів відповіді буде перебільшувати 100%. Ще один варіант – це донейчу популярним волонтерам, наприклад, Лаченкову, Стерненку чи комусь іншим. Повну версію цього дослідження ви теж зможете скачати за посиланням під цим відео. Я не буду всі цифри зачитувати, щоб вас не обтяжувати. Йдемо далі. Цікавий такий момент. Ми намагалися з'ясувати, яким саме з популярних фондів українці довіряють найбільше. Можете це сприймати як своєрідний такий рейтинг фондів. Значить, які саме фонди ми включили в цей список? Дійсно, фондів дуже багато. І ми не могли включити всі з них, тому що їх, я думаю, сотні. І тому ми звернулися до такого списку топових фондів, які створило видання New Voice, колишнє Нове Время. І ми взяли 7 фондів з топ-10, які вони привели в своєму списку. Ми цей список теж залишимо під цим відео. Отже, це такі фонди, як Благодійний фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим», UNITED 24, Razom for Ukraine, Армія SOS, KSE Foundation і фонд КОЛО. Отже, давайте подивимось, кому довіряють і наскільки довіряють. Тобто ці фонди у нас тут розташовані в порядку, в якому вони були опубліковані саме на сайті НВ. Отже, фонду Сергія Притули довіряють повністю або частково 72% опитаних. Досить великий показник.
Причому фонду «Повернись живим» довіряють навіть більше. Це вже 70, майже 7%, тобто на 4 чи 5% більше. Причому хочу звернути вашу увагу на те, що не довіряють фонду Сергія Притули майже 20% українців. Це немало. Тобто є якась недовіра певна. Я думаю, це пов'язано з тим, що Сергій Притула, він займає таку позицію напівблагодійник, напівполітик. І вже його політичні конкуренти намагаються його якось там дискредитувати, десь його критикувати. І це все ж таки дає свої результати. В той час, як у фонда «Повернись живим» лише 9% людей, які не довіряють йому. Тобто менше. І, в принципі, можна казати, що з цих фондів, які ми міряли, фонд «Повернись живим» має найбільшу довіру. Ще високу досить довіру має до себе фонд UNITED 24. Тут майже 45% українців сказали, що певною мірою довіряють цьому фонду. Razom for Ukraine має рівень довіри близько 30%, як і Армія SOS. Фонд KSE Foundation має нижчий показник, це близько там 15% довіри, і фонд КОЛО близько 11%. Велика кількість людей насправді не знають про ці фонди. Наприклад, 60% опитаних сказали, що не знають про фонд КОЛО, і там 57% сказали, що не знають про фонд KSE Foundation. Якщо чесно, я теж, ну, мабуть, на свій сором не знав про деякі з цих фондів, якби, тому що їх дійсно багато і не всі, ну, потрапляєш не в інформаційну середу кожного з них. Отже, йдемо далі. Ще одне питання, яке ми задали, яке теж, можна сказати, певною мірою таким рейтингом фондів. Якому з цих фондів ви надсилали пожертви хоча б раз? Тут ми дозволили людям дати декілька варіантів відповіді. І що ми бачимо? 55% опитаних донейтили хоча б раз фонду «Повернись живим». Це перше місце. З невеличким відривом ми бачимо фонд Сергія Притули благодійний, йому донейтили 46%. Далі потім досить на великій відстані фонд UNITED 24, йому донейтили майже 17%, Армія SOS 6%, Razom for Ukraine 4% і так далі. Тобто ми бачимо, в принципі, що у нас є такі два фонди, які конкурують за перше місце. Тобто наразі це фонд «Повернись живим», який трошки випереджає фонд Сергія Притули, і фонд Сергія Притули. Тобто це такі дві найбільші структури.
Також ми спробували вивчити тему, яка кількість українців взагалі донейтить на фонди. Задали питання, чи робили ви за останній місяць благодійні внески на потреби, пов'язані з війною. І тут 60% українців сказали, що так, робив. Ще якась кількість, там 33, сказали, що не робили, і там частина не впевнені, робили вони чи відмовилися відповідати. Тобто досить великий насправді показник, можна сказати, що приблизно 2/3 українців за останній місяць зробили донейт. Це насправді дуже багато, але далі ми побачимо, що насправді кількість тих, хто робить донейти, вона трошки зменшилася. Якщо вам, до речі, нагадую, якщо вам цікава ця тема і інші теми, які ми розглядаємо в нашому блозі, будь ласка, не забудьте підписатись, поставити лайк, ми будемо вам дуже вдячні. Ідемо далі. Скільки ж українці витрачають на донейти? Здебільшого українці витрачають до 500 гривень на місяць. Це майже 60% опитаних. Ще 20% витрачають на місяць від 500 до 1000 гривень. 6% від 1000 до 2. Ще 6% від 2 до 5. Ну і там менша кількість, близько 2% витрачають від 5 до 10 і ще 2% більше 10 тисяч гривень. От, тобто ми бачимо це в середньому невеликі, в принципі, суми грошей, але враховуючи те, що, як ми бачимо, більше 60% роблять ці донейти, то загально це виходять дуже великі суми. Також ми спитали, як змінилася частота ваших грошових потреб, верніше, ваших грошових донейтів. І 49% сказали, що роблять пожертви рідше, ніж раніше, тобто стали робити їх не так часто. Ще 20% сказали, що так само, і ще 6% сказали, що роблять пожертви частіше, ніж раніше. Друзі, я розумію, що всі втомилися від війни, і насправді фінансова ситуація у багатьох досить скрутна, але я вас закликаю все ж таки донейтити, підтримувати нашу армію. Ми залишимо під цим відео посилання на всі ці фонди, про які ми говорили. Будь ласка, підтримайте українську армію, підтримайте фонди, яким люди довіряють, і теж зробіть свій донейт. Дякую вам за це. Також ми спитали, як змінився середній розмір внесків. Тут теж 43% сказали, що він зменшився, на жаль. Тобто люди донейтять менше. 27 сказали, що не змінився, і ще 6 сказали, що збільшився. Тобто загально ми бачимо певну тенденцію до зменшення допомоги. Але це, в принципі, можна пояснити, звичайно, тим, що насправді економічна ситуація досить важка, якби, і Українцям все складніше з одного боку, з іншого боку, все ж таки, наскільки мені відомо, забезпечення армії в Україні зараз краще, ніж було на початку війни, тому що дуже багато допомоги надходить, і військові потребують менше, ніж потребували на початку, навіть якихось базових речей. Якби тому тут теж є такий момент позитивний. Отже, друзі, на цьому все по цій темі. Я вам дякую за увагу. Закликаю вас ще раз підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей. Слава Україні!